У своєму попередньому відео, яке я дуже раджу подивитися перед цим, я намагалася розібратись, чому для значної частини глядачів фінал «Дивних див» став суцільним розчаруванням. Спойлер – через очікування. Мене ж, як не дивно, від розчарування фіналом врятувала одна проста річ. І я від нього нічого не очікувала. Якщо бути взагалі безжально чесною з собою, то я готувалася до провалу. Тому що, мені здається, за 10 років серіал встиг наплодити занадто багато сюжетних відгалужень, персонажів, і звести все це докупи мені особисто здавалось задачею не дуже реальною. Але ви і самі бачите назву цього відео, тож всім привіт, з вами Марина, і давайте спробуємо розібратися, чому, попри все, фінал «Дивних див» не настільки поганий, яким здається на перший погляд. Але перед цим я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Фінальна історія головного антагоніста, він же Генрі Кріл або Векна, як на мене, виявилась досить сильною, принаймні концептуально. Багато фанатських теорій крутились навколо того, що, можливо, Генрі насправді підконтрольний мозкожеру і він не є справжнім поганцем, а це означає, що він потенційний кандидат на арку спокути. Яким же задоволенням особисто для мене стало те, що серіал пішов рівно протилежним шляхом. Генрі не жертва зла і не маріонетка, він зло, яке цілком свідомо обирає бути злом, бо він не хоче і не здатен протистояти йому ні тоді, ні зараз. Генрі вважає цей світ пропащим, людей слабкими, а себе, відповідно, вищим за них. Саме з цієї позиції він і діє. Він тисне на вразливі місця людей, такі як страх, провина, сором. І для Векни це не стільки метод контролю, скільки підтвердження його світогляду про те, що якщо натиснути в правильному місці, то будь-яка людина зламається. І Вілл, здавалось би, мав стати ідеальним кандидатом на підтвердження цієї досить хворої логіки Генрі. Ухід батька із сім'ї, зникнення у вивороті, ПТСР після повернення і відчуття, що ти випав із життя друзів і просто перетворився на фон для чужого дорослішання, в той час як у тебе шмат дитинства був просто нещадно вкрадений. А також з нерозділеними почуттями до найкращого друга, якими ти навіть не можеш ні з ким поділитися. Все це породжує цілком логічний страх бути відторгнутим і через те, що він пережив, і через власну інакшість. І усе це легко складається в позицію жертви, де світ виглядає ворожим, а ти сам якимось неправильним. І це переконання щодо слабкості людей, власне, стає фатальною помилкою Векни, бо у ключових важливих моментах Вілл робить вибір, який для Векни виглядає банально неможливим, тому що суперечить його світогляду. Спочатку Вілл приймає власну травму, не витісняє її, не заперечує і, головне, не дозволяє цій травмі визначати, ким же він є. І це ми бачимо у четвертій серії сезону, тій самій, з тією самою епічною сценою.
А згодом Віл відмовляється віддати контроль страху, бо він визнає, що страх існує, він навіть розуміє, звідки той страх бере початок. Але головне те, що він не лишається зі страхом наодинці, він ним ділиться, і чудово, що йому є з ким цим страхом поділитися. І тут вступає в силу ще один ключовий елемент цього серіалу – це сила власної підтримки та дружби. І яскравіше всього цей елемент проявляє себе, як на мене, в лінії 11. Травмована дитина, яка все життя була піддослідним кроликом в лабораторії і не знала любові, раптово знаходить підтримку та друзів, заради яких вона готова жертвувати собою.
11 наочно бачила, яким жорстоким та несправедливим є світ, і, як на мене, вона мала предостатньо приводів його зненавидіти не менше, ніж його ненавидів Генрі.
Втім, вона робить геть інший вибір. І вибір в даному випадку тут ключове. Заради порятунку друзів та цього жалюгідного світу вона готова померти, навіть якщо цей самий світ підбирає у неї заслужений хеппі-енд. І я скажу чесно, я вважаю такий фінал для 11 жахливо болючим та несправедливим. Втім, це не робить його нелогічним, бо з точки зору шляху героя, яким очевидно керувались шоуранери серіалу, це логічне завершення її історії, бо її арка від самого початку була про здобуття суб'єктності, тобто право самій обирати, ким вона хоче бути і як вона хоче діяти. І у фіналі вона робить цей вибір свідомо, не як зброя, не з примусу. І це, як на мене, таке цілком логічне завершення її трансформації. І тут важливо зафіксувати, що, знову-таки, на мою думку, вибір – це дуже важливий акцент цієї історії, бо, як на мене, дивні дива від самого початку говорять не стільки про природу зла як такого, скільки про те, що люди вирішують робити із своїм болем. І саме вибір, як вчинити, принципово відрізняє Генрі від того ж Віла або 11. Вибір також є важливим заключним елементом арки Хоппера. У першому сезоні ми його зустрічаємо як травмованого батька, який втратив дитину. Він не міг тоді нічого змінити, але при цьому це не завадило йому жити з почуттям провини і фактично втратити сенс життя. І от порятунок Віла, підтримка для Джойс, батьківство для 11 поступово повернули його до життя. І дуже показовим в даному контексті є його фінальний діалог з Майком, де він фактично озвучує цю одну з ключових тез цього серіалу. Ти можеш або триматися за біль і дозволити йому себе з'їсти, або прийняти втрату і рухатися далі, жити настільки повно, наскільки це взагалі можливо. Після смерті Сари Хоппер жив за першим сценарієм. Після смерті 11 він обирає другий. І це жодним чином не знецінює біль від втрати. Це лише нагадує про відповідальність за власне життя після того, як з ним сталося найгірше, про відмову дозволити болю остаточно визначити, ким ти є і як ти будеш жити далі. І вся та історія, яку Майк розповідає в кінці Дастіну, Вілу, Лукасу та Макс, це теж форма вибору, вибору вірити. І я думаю, це очевидно, що не випадково фінальна сцена майже римується із першою сценою цього серіалу.
Це і класичний колективний шлях героя, де світ не став іншим, а змінився саме ти. І водночас це нагадування про те, що гра завжди була мовою, якою ці діти намагалися осмислити незбагненне.
Якщо розглядати D&D як мову, якою цей серіал говорить, то цим можна пояснити як велику кількість планувань операцій у фінальному сезоні, бо це невід'ємний елемент гри, так і відносно швидку фінальну битву із Векною. Бо, на мою думку, Векна ніколи не був ультимативно сильним. Він паразитував на внутрішніх демонах, на людських слабкостях, і в той момент, коли ці самі демони перестали рухати героями, коли страх визнали, як каже Вілл, вони його перестали боятись, то Векна втратив джерело своєї влади, і він банально перестав бути страшним. І тоді фінальна битва стає тим, чим вона і має бути в жанровій логіці – спільним добуванням боса після того, як зламали його механіку. І тут, звісно, можна було би сказати, що ну от класичний хеппі-енд, це все дуже банально. Але, як на мене, якщо всі очікували якийсь драматичний чи темний кінець, який часто подають в сучасних історіях, то тут велике питання, що насправді було би банальним. І я насправді рада тому факту, що цей серіал закінчився лише однією смертю з основного складу персонажів, бо мені здається, з одного боку, ми, як українці, маємо ніхто розуміти, наскільки це наївно і наскільки це відірвано від реальності, але водночас ми, українці, як ніхто, здається, потребуємо історії, у яких добро все ж перемагає, якими наївними чи казковими вони би не були. У цьому випадку, до речі, відкритий фінал працює на користь і серіалу, і глядачам. Бо ті, кому важлива чесність історії та реалізм, обирають вірити, що 11 справді померла. Ті, кому потрібні надія та відчуття справедливості, обирають версію Майка. І обидві ці версії мають право на існування. Одразу скажу, що це моя інтерпретація, а не офіційний меседж авторів. І це нормально, якщо вона у вас не знайде ніякого відгуку, бо я вважаю, що різні глядачі приходять все ж таки з різним бекграундом в цю історію, кожен знаходить тут щось своє. І, як на мене, це одна із функцій мистецтва – не видавати якусь одну єдину правильну відповідь, а залишати простір для інтерпретації, там, де вже сенс народжується між, власне, історією та глядачем. Останні 45 хвилин серії – це водночас і прекрасний епілог, який дуже акуратно і, на мою думку, уважно закриває арки всіх головних героїв, але й водночас такий чудовий фан-сервіс, щоб ми вдосталь наревілись і мали змогу попрощатись із персонажами та із цією історією. І якщо ви досі не попрощались зі мною та цим відео, то я попрошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Звісно, після фіналу лишилося чимало питань без прямої відповіді, і частина з них абсолютно справедлива, глядачам нормально хотіти <laughs> завершеності та ясності. Але частина таких, так би мовити, прогалин насправді, як на мене, не суперечить логіці історії, і вони легко читаються або з контексту, або ж просто не отримують екранного часу через те, що фінал сконцентрований все ж таки на основній історії та головних героях. Наприклад, лінія із військовими та докторкою Кей досить легко складається в цілісну картину, бо всі її фактично піддослідні загинули, база була знищена у вивороті, от для неї фактично втрачена, тобто ресурсів для продовження експериментів у неї немає. І так, те, що вона лишилась непокараною, відчувається знову-таки вчергове несправедливо. Але в межах сюжету це виглядає радше як неприємна реальність, тому що об'єктивно доказів які б допомогли притягнути її до відповідальності, у героїв не лишилось, вони всі зникли у вивороті. Звісно, мені би просто банально хотілося, щоб шоуранери її якось брутально замочили у фіналі, і мені здається, ми би всі трошечки видихнули з полегшенням. Але те, що мені не подобається якесь рішення, це ще не означає, що це якось нелогічно. Так само, на мою думку, і Генрі не потребує якогось складного пояснення своєї жорстокості для того, щоб залишатись переконливим антагоністом, бо він цілком міг бути просто злим і цього достатньо. Мені здається, ми занадто звикли до наративу, де за лиходієм обов'язково стоїть якийсь бекграунд, обов'язково травмоване дитинство і пояснення, яке майже завжди можна прирівняти до виправдання. Але в реальності цей серіал в тому числі це показує, може працювати інакше. І іноді погані люди – це просто погані люди. Не тому, що їх в дитинстві не любили, і не тому, що світ до них був несправедливий, а тому, що вони зробили такий вибір. Що стосується тих другорядних персонажів, яких ми бачили в історії, але не бачили у фіналі, типу Сьюзі, Вікі та інших, то, на мою думку, не кожен персонаж, який викликав симпатію, зобов'язаний мати окрему кульмінацію у фіналі. До того ж, якщо ми говоримо все-таки про таких більш-менш функціональних персонажів, які були потрібні в певний момент часу. Але водночас не буду тут захищати серіал, він сам наплодив занадто багато персонажів, і якби це нормальне очікування від людей побачити якісь фінальні крапки всюди для кожного персонажа. Але, знову-таки, драматургічно фінал, який би просто, знаєте, зробив би перекличку всіх, хто був в цьому шоу, як на мене, теж не спрацював і теж би викликав хвилю претензій. Ну, від мене, принаймні, так точно. І у цьому сенсі відсутність Сьюзі чи Вікі легко пояснюється самим контекстом. Дастін та Сьюзен, скоріше за все, не на зв'язку, не підтримують зв'язок через батька Сьюзі, та і просто тому, що Дастін подорослішав. Що стосується Вікі та Робін, знову-таки сцена на даху трошечки натякає на те, що вони розійшлись. Мюррей та містер Кларк є на випускному, тож, скоріше за все, вони плюс-мінус є в житті головних героїв. І, да, звісно, було би фаново почути, що містер Кларк думає з приводу кузини Майка зі Швеції. Але, якщо чесно, це би, на мою думку, перевантажило і без того насичений майже двогодинний епізод. Але визнаю, мені абсолютно по барабану, що там з батьками Дерека, як він проліз в той вузенький отвір.
Фінальний сезон, як на мене, дав нам дуже багато підліній, які отримали свої кульмінації у досить гарних сценах. Наприклад, Стів та Дастін, Вілл та Робін, Макс та Голлі, Майк та Ненсі нарешті, Джонатан та Стів. Багато персонажів дорозкрились. Нарешті щасливий Вілл, якого ми, мені здається, навіть не бачили раніше. Потужна Карен, Джойс, яка нарешті перестала бути гіперопікаючою матір'ю, і навіть Майк. Мені ще неймовірно сподобались самовеликодки, де серіал посилався сам на себе.
Куди ти, туди і я.
Куди ти, туди і я.
І таких прикладів було безліч, особливо в діалогах між персонажами. І так, я особисто дуже рада, що Стів живий та тепер буде бейбісітити дітей офіційно та за гроші. Окремо хочу зупинитися на двох сценах фінального сезону, які чомусь викликали забагато, як на мене, несправедливого хейту.
Перша сцена – це камінаут власне Віла. І, як я вже казала, позбутися свого страху було досить важливим навіть в протистоянні з Векною. І знову-таки я вважаю його страх цілком обґрунтованим і нормальним, як і для підлітка, так і для підлітка, який пережив досить багато травматичних подій в своєму житті. Але в сцені камінауту також дуже важливо враховувати історичний контекст, бо ми говоримо все-таки про американську провінцію 80-х. Зараз ми живемо в 2025 році, і багато людей саму появу ЛГБТ-персонажів в медіа вважають як нав'язування якоїсь позиції чи навіть пропаганду. Тому можете лише уявити собі, що було 45 років тому, в епоху традиційних сімейних цінностей, жорсткої християнської моралі та епідемії СНІДу, часу, коли геїв відверто демонізували. Тому мені особисто ця сцена здавалась цілком собі доречною та логічною. Друга ж сцена – це розставання Ненсі та Джонатана. І цю сцену буквально звинувачували в тому, що вона погано написана, тому що вона потребує пояснень.
В ній, звісно, не було гучних заяв про розрив чи драм, щось типу «це кінець», а пропозиція шлюбу перед обличчям смерті виглядала досить знайомим кліше, до якого хотів тягнутись мозок. Втім, ця сцена ідеально працює лише у зв'язці з попередніми сезонами, бо несумісність цих двох персонажів була вже занадто очевидна ще з третього сезону. Саме там стало вже напевно ясно, що їх стосунки тріщать, щойно загроза світового або не дуже масштабу зникає з горизонту через, очевидно, різні цінності та пріоритети. Четвертий сезон лише посилив цю недосказаність між ними. До того ж, серіал ще й прекрасно обігрує знайоме кліше – не пропозицією одружитись, а пропозицією не одружити, і відповідно рухатись далі окремо. І так, я вважаю, що нам потрібні такі здорові сцени розриву, чесні та дорослі.
Також я цілком визнаю ще одну важливу річ. Дивні дива справді стали занадто великими для себе. Серіал, який в першому сезоні був камерною такою, знаєте, кінго-спілберівською історією про зникнення хлопця та страх невідомого, перетворились у повноцінний апокаліптичний наратив із масштабом марвелівського фільму. Але саме тому я принципово оцінюю фінал не з позиції вайбу першого сезону, а з тих вихідних умов, які ми мали на кінець четвертого. І, на мою думку, цю точку неповернення із камерністю дивні дива пройшли саме в третьому сезоні, коли історія стала вже такою більш мейнстрімною, видовищною і орієнтованою на масову аудиторію. І саме в цій логіці теж варто сприймати оцей фінальний сезон, де раціональність і побутова якась логіка часто будуть свідомо поступатися місцем епічності. І знову-таки не тому, що хтось не зміг, а тому, що серіал вже грав за геть іншими правилами. Скажімо, чи могла, наприклад, Макс поговорити із Голлі трошечки раніше, не на фінішній прямій? Ну, скоріше за все, так могла, але тоді ми би отримали механічну раціональність, а не кульмінаційну сцену. І вся сила цього моменту саме в тому, що лише після спіча Макс і усвідомлення Голлі відкривається портал, і нам це наглядно демонструють. Саме так працює ця сцена, і інакше би вона просто не мала такої емоційної ваги.
Те саме стосується і сцени, де Карен рятує дітей у пральні. Чи могла би вона в своєму стані так швидко спуститися? Чи могла би вона так тихо запустити пралку, щоб демо-собаки цього не почули? Очевидно, що ні. Але натомість ми маємо цю сильну сцену, і також цей момент став дуже важливим для Лукаса. Мені було цікаво дивитися, як цей впертий скептик-раціоналіст Лукас вперше робить те, що раніше для нього було не дуже характерно. Він вірить у пробудження Макс настільки, що готовий померти, але не виключати для неї Кейт Буш. І в межах того серіалу, яким дивні дива стали після третього сезону, як на мене, це цілком логічний вибір форми. Знову таки, я свідомо говорю про сильні сторони фіналу, і не тому, що він ідеальний, він далеко не ідеальний, а тому, що критики його слабких місць і так вистачає в соцмережах.
Хоча часто ця критика має більше спільного з відвертим хейтом, ніж зі справедливим зауваженням.
І мені здається, у підсумку все одно кожен обере те, на чому буде зосереджуватись, на недоліках чи на цілісному враженні. І це насправді нормально. Особисто я вдячна шоуранерам за цей фінал, бо, як я вже сказала, дивні дива занадто сильно змінились та розрослись за всі ці роки, і звести все це докупи за 8 епізодів і при цьому не втратити динаміку і не упустити нічого було, ну реально, як на мене, неможливою задачею і точно не могло обійтися без косяків. Але водночас фіналу, який одночасно відповів би на всі очікування абсолютно <laughs> різношорстної аудиторії, як на мене, не існувало і не могло існувати. І ба більше і не мало існувати, бо фінал будь-якої історії не зобов'язаний обслуговувати фанатські очікування. Він зобов'язаний завершити ту історію, яку послідовно або не дуже вибудовував із першого сезону, навіть якщо з часом змінилась форма. Зрештою, це лише моя емоційна та суб'єктивна думка, а ви пишіть, будь ласка, в коментарях вашу, діліться, як вам фінал сезону, і не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на канал, якщо вам сподобалось.